Яке відео чи запис є абсолютно безневинним, але стає жахливим, якщо зазирнути в історію, що стоїть за ним? Останній виступ Кармен Міранди. Кармен Міранда – відома співачка і танцівниця тисяча дев'ятсот сорокових років. Виступила на шоу Джиммі Дюранте четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Наприкінці свого виступу вона ненадовго впала на коліна, але піднялась після вигуків підопічних. Пізніше вона померла від обширного серцевого нападу тієї ночі. Тема на Reddit. Автори Reddit роблять фото під час походу. На задньому фоні непритомне тіло людини, яка отримала важкі поранення напередодні ввечері. Я з Чехії, і на YouTube є відео учасника «Хто хоче стати мільйонером» Віктора Каливоди. Він досить розумний хлопець і виступає більш ніж добре, однак згодом він став одним з найвідоміших масових вбивств в історії нашої країни. Це відео дабл ю дабл ю ті бі ем завжди викликає у мене мурашки по шкірі. Одного разу я побачив репортаж у новинах про тіло жінки, скинуте в озеро. Поліція все ще шукала тіло. Вони опитали чоловіка, який сказав, що це могла бути чиясь мати. Через кілька годин вони з'ясували, що це було тіло матері цього чоловіка. А як щодо відео, яке було на сайті тош крапка у, де було дві дівчинки і тато прив'язував їх до ліжка в ігровій формі, але це було схоже на підручник для педофілів про те, як робити це з дітьми, щоб педофіл міг зробити з ними все, що захоче. Тож сказали на шоу, що це було моторошно і весь канал хлопців на YouTube був дивним. Через кілька місяців еф бе ер або щось подібне розслідувало це і виявило, що хлопець був педофілом, який знущався над дівчатами і виставляв їх на своєму дитячому каналі на YouTube. Це відео виглядало моторошно невинним, поки ви не дізналися справжню історію. Серіал «Сім'я Віллісів», який виходив два сезони на телеканалі ті ел сі. Батько був суперконтролером своїх дванадцяти дітей і дружини і просто випромінював моторошні флюїди. Я був шокований, коли дізнався, що він ґвалтував власних дочок протягом багатьох років, причому найстарша з них сказала, що домагання почались, коли їй було три роки. Всі дванадцять дітей навчались вдома, займались танцями і боротьбою, але тільки між собою. Вони були ізольовані від інших людей, він також був суворим щодо своїх дочок, щоб вони берегли себе до шлюбу, навіть якщо він гвалтував їх. У шоу є епізод, де він обговорює з дітьми, як вони будуть будувати будинки на його території, щоб його майбутні онуки були поруч. Це схоже на те, що він намагався підготувати свої наступні жертви, коли його доньки виростуть. Найгірше те, що мати знала про це деякий час, але нічого не робила. Друг сім'ї в кінцевому підсумку звернувся до влади, що призвело до його арешту і засудження на сорок років.
Дуже моторошно дивитись кліпи шоу, знаючи, що відбувалось за зачиненими дверима. Це відео з камер спостереження, на якому Тімоті Пітсон разом з матір'ю заселяється в готель, але насправді це було незадовго до того, як його мати наклала на себе руки і залишила записку, в якій говорили, що Тімоті в безпеці, але його ніколи не знайдуть, він досі вважається зниклим безвісті. The Dating Game. Концепція здавалась досить невинною. Жінка обирає холостяка з трьох доступних учасників, і вони йдуть на побачення. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році гра затьмарилась, коли серійний вбивця Родні Алькала був номінований як учасник і фактично виграв гру. Учасниця відмовилась йти з ним на побачення, бо вважала, що він був насправді моторошним після його слів. Вона ухилилась від пострілу. Нещодавно ми з мамою дивилися одну з передач двадцять двадцять, і там розповідали про жінку, яка пішла пити одного вечора, і більше її ніхто не бачив. Вона повернулася в квартиру одного хлопця, але на відео з готелю видно, що вона пішла незабаром після прибуття, а хлопець у квартирі клявся, що нічого їй не робив. Але вони продовжували допитувати цього хлопця, який був останнім, хто бачив її живою. Вони зупинилися на заправці, і він стверджує, що вона почала розмовляти з іншим хлопцем, сіла в його машину і поїхала. Він розіграв цілу виставу, якби я тільки знав, я б її не відпустив, зі сльозами та іншим. Через кілька днів з'явилося відео, на якому він працює на своїй роботі, і це дуже банальне відео. У нього на візку холодильник, і він ставить його в морозильну камеру. Він працював в компанії з виробництва продуктів харчування. Коли поліція допитувала його боса, вони попросили показати всі її відеозаписи, і вона погодилась. Коли вони дійшли до тієї частини запису, де він кладе холодильник у морозильну камеру, вона сказала поліції зупинитися. Вона сказала, що ці холодильники використовувались для зберігання батончиків мюслі, і не було жодної причини класти їх у морозильну камеру. Тіло дівчини було там. Через кілька днів він вивіз його на задній двір і спалив майже все в бочці в провулку, але це було до того, як поліція побачила відеозапис, і він встиг побілити весь свій фургон до того, як поліція змогла його обшукати. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячний за лайки та підписку. До речі, на мій канал повернули монетизацію, тому якщо у вас є бажання, ви можете стати моїм спонсором. На цьому все, до нових зустрічей!